Вечірня молитва. Помолися Господу перед сном. Господи, Боже мій, дякую Тобі за цей день, за всі Твої благословення, за добро, що сталося, і за випробування, які вчать. Очисти мою душу від усякого зла. Прости мені всі гріхи, вільні й невільні, словом, ділом чи думкою вчинені. Захисти мене цієї ночі від усякої біди, ангелом своїм святим огорни мій дім і моїх близьких. Даруй спокійний сон, щоб зранку прокинутися і з подякою і силою жити в правді Твоїй. Навчи мене довіряти Тобі, відпускати тривоги і жити з миром у серці. Амінь.